Ну і вони з тою перевіркою завернули автомобілі. Українці в Польщі скаржаться на великі черги під час отримання посвідки на проживання. Нову уставу і продовжать вже до 4 березня 2025 року. Інспектори не встигають, і це затягується не на 2 місяці, а буває і на рік. Це ж залежно від воєводства. Привіт усім! Сьогодні в цьому відео я хочу розповісти про звернення українських громадян на території Польщі до польської влади, особисто до Дональда Туска, що вони хочуть, що вимагають, а також про перевірки на кордоні між Польщею та Україною. Тому велике прохання подивитися це відео повністю, підтримати його лайком та репостом і не забудьте підписатися. Дуже багато з вас дивиться без підписки. Підпишіться, увімкніть дзвіночок і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Це дуже важливо як для каналу, так і для відео, щоб воно розповсюджувалося на всіх просторах різних соціальних мереж. Ще до вас є дуже важливе і серйозне прохання. В описі під відео є посилання на банку, де ми збираємо на Збройні Сили України, на два підрозділи на Куп'янському напрямку. Мої хороші знайомі, яких я особисто знаю, волонтери, зараз цим займаються. Ціль 400 тисяч гривень. Кожен з вас, хто зможе, хто має таку можливість хоча б кілька гривень скинути на цю банку, я би був дуже вдячний. Я би хотів, щоб ви підтримали цей збір і ми його максимально швидко закрили. Отже, українці надіслали листа Дональду Туску, прем'єр-міністру Польщі, щоби були термінові зміни. Що за зміни вимагають від польської влади? Українці в Польщі скаржаться на великі черги під час отримання посвідки на проживання. Крім того, вони побоюються наслідків закону, який знову регулюватиме терміни надання посвідки на проживання. Про що мова? Про карту побиту. Те, якщо дуже просто, і про терміни її очікування. Ви знаєте, що був закон прийнятий, який робив мінімальний термін, це там 2 місяці для звичайної карти побиту і 5 місяців чи 6 місяців для карти сталого побиту. Але у зв'язку з прийняттям тимчасового захисту, у зв'язку з напливом великої кількості біженців, у зв'язку з тим, що ужонди не встигають, не стягують це організувати, видати, опрацювати інформацію, цей закон був призупинений або як прийнятий інший закон, який дозволяє не дотримуватись тих термінів. І, звичайно, зараз інспектор там в ужонді, він розглядає справу так, як йому пасує, так, як йому зручно, на такий термін, на який він встигне її зробити, щоб опрацювати. І з кожним днем попит на карту побиту зростає. Чому? Тому що Польща, як би там не було, трохи затягує з продовженням тимчасового захисту. Ви про це знаєте, я на цьому каналі про це неодноразово розповідав.
Плюс вони, якщо й продовжують, то якось не до кінця, так як Європейський Союз говорить, а частинами. От зараз було повідомлено на gov.pl, що буде продовжено до 30 червня 2024 року, а там далі розроблять нову уставу і продовжать вже до 4 березня 2025 року. От такими частинами. Чому би не взятися максимально швидко, якісно попрацювати і продовжити так, щоб всі були впевнені в завтрашньому дню? Я не знаю, ну, мають інші справи, інші на голові. Як є, так є, скажімо так. Але я вас запевняю, що продовження тимчасового захисту буде до 4 березня 2025 року, так як Європейський Союз про це заявив. І звичайно, що це людей нервує, тому що вони не знають, що далі буде. Тобто продовжить Польща чи не продовжить. Я говорю, що продовжить, але хто його знає, що їм там збреде, який новий закон вони приймуть, з якими новими поправками, з якими новими статтями і тому подібне. Тому, звичайно, що більшість, хто хоче впевнено дивитися в завтрашній день, вони стають на карту побиту, подають документи і чекають карти побиту. Це, звичайно, збільшує чергу, яка в ужондах є щодо карти побиту. Інспектори не встигають, і це затягується не на 2 місяці, а буває і на рік. Це ж залежно від воєводства. І ось якраз представники фонду, Українського фонду «Український дім» звернулися до Дональда Туска для того, щоб він вплинув і щоб його уряд прийняв такий закон, який буде швидше опрацьовувати заявки на карти тимчасового побиту. Ну і також вони звернули увагу, що зараз по тимчасовому захисті ви маєте право податися тільки по роботі на карту побиту, по висококваліфікованій роботі і по бізнесу. Звичайно, що хотілося, щоб був ширший перелік. Податися на карту побиту щодо навчання, податися на карту щодо об'єднання сім'ї. І ще ряд причин, які би могли дозволити українцям податися на карту побиту, не тільки по роботі. Я теж це підтримую, тому що реально багато людей, які є в Польщі, не мають можливості працювати, але хотіли би залишитися і не прив'язуватися до тимчасового захисту. От якраз з таким листом звернулися представники Українського дому до Дональда Туска. Реакції поки що немає, ніяких дій поки що з цього не відбувається, але це правильна думка, це правильні дії українців на території Польщі. Якщо є якісь пропозиції, треба якимось чином об'єднуватись і, звичайно, звертатися до польської влади, щоб вона враховувала думки українців на території Польщі. І наступна тема – це перевірки на кордоні між Польщею та Україною. Уряд Польщі анонсував посилення контролю продукції на кордоні з Україною. Про це повідомляє Міністерство сільського господарства та сільського розвитку Польщі. Зазначено, що 4 лютого глава польського відомства Чеслав Секерський здійснив перевірки на прикордонному пункті пропуску Медика. Раніше він побував на КПП Корчова. Надмірний імпорт сільськогосподарської продукції з України, що не відповідає виробничим вимогам ЄС, загрожує конкурентоспроможності польського сільського господарства.
Йдеться в повідомленні від міністра. У свою чергу, заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак відвідав Ягодин, Дорогуськ, а вчора побував у Грубешуві. Ну і вони з тою перевіркою завернули автомобілі з нашою мороженою малиною, яка не відповідала нормам, не відповідала якості. До чого ця інформація? Та до того, що якщо, наприклад, польська сторона вимагає якийсь більший контроль, додатковий контроль, то нехай його і впроваджують на кордоні, перед кордоном, після кордону. Я не знаю, як це мало би бути правильно, але якщо не вимагають, ну то нехай впроваджують. Але нехай не блокують кордон і не перешкоджають руху автотранспорту, наших продуктів, нашої сировини. Мені здається, що додатковий контроль – це не зупинка кордону. Це, можливо, довше потрібно буде перетинати кордон, довше потрібно буде перевозити продукцію, але її можна буде перевезти. Якщо ж діяти радикально, зразу перекривати кордон, то все зупиняється і нічого неможливо зробити. Треба вам додатковий контроль, треба якась додаткова перевірка. Узгоджуйте це з українською стороною, з прикордонною службою. Давайте якісь пропозиції. Я впевнений, що Україна на пропозиції, адекватні пропозиції одразу відгукнеться і спільно можна в тому напрямку працювати. А не там десь з іншої сторони вирішили, завтра ми перекриємо кордон і все. Так не працює, на жаль, але треба працювати так, як є. Нам також треба продавати продукцію, ми також хочемо заробляти. Є якісь певні вимоги, є якісь певні напрацювання, давайте разом їх вирішувати. Блокада кордону до нічого доброго для двох країн не приводить. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас ця інформація була цікавою. Ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!